Великдень вже не за горами. Другий рік поспіль українці святкують одне з найголовніших свят року в умовах повномасштабної війни. Свої вирішили підрахувати, скільки цьогоріч доведеться віддати за великодній кошик. Порівняємо ціни на ринку та у супермаркеті. Ходімо одразу ковбаски купимо домашньої. А у вас домашня ковбаска, так?
Да.
А скільки коштує?
450.
О, отут одразу різниця дуже відчутна. Ось, наприклад, заводська 200 гривень і 450 кілограм домашньої ковбаски. Переваги ринку. Тут можна скуштувати, що ви купуєте. Смачно. Порівняно з минулим роком, наскільки збільшилась вартість на м'ясні вироби?
Ну, гривень на 30.
Грошей у людей немає. Попит, звісно, зменшився.
Десяток яєць на ринку від 50 гривень, але ми бачимо, що вони маленькі. Ми зараз купимо десяток за 65, тому що продавчиня каже, що там буде гарний жовток. Ми хочемо справжнього українського смачного сала. Допоможіть тільки обрати. Напевно, з м'ясом.
250 гривень. Попробуйте українського сала.
Ціни, ну, якщо порівнювати з доходами, які впали, то ціни відчутні. По можливості щось будемо робити. Як?
Будете збирати кошик?
Будемо, звичайно. Сальце, ковбаска, яєчки.
Зроблено в Україні. Ось такі з родзинками, з присипками. 98 гривень штучка. Ось такі. Ну, ціни різні, від 50 гривень і до 100 гривень за штуку.
Подкуплю, что там надо. И будет пасочка.
Домашня пасочка, купувати не планую.
Домашняя, да.
А що зазвичай будете йти до церкви?
Да, обязательно.
В середньому одна пасочка буде коштувати 70 гривень. Так, ще у кошик кладуть овочі. Я куплю огірки. Огірки коштують 12 гривень 100 грам, це 120 гривень за кілограм. Ще помідорчики. Томат тепличний коштує 79 гривень 95 копійок за кілограм. Ми візьмемо декілька помідорів. Твердий сир є зі знижкою 48,80. Ну, ми оберемо в середньому, ось цей візьмемо за 48,80 до нашого кошику.
І найголовніший атрибут свята – паска коштуватиме приблизно 70 гривень. Традиційно найдорожчими у кошики залишаються м'ясні продукти. Кільце домашньої ковбаски на ринку мені коштувало 160 гривень. В магазині буде приблизно така сама вартість за 400 грам ковбаски. За десяток яєць я віддала 65 гривень. В магазині приблизно така ж сама ціна. Тож підсумуємо, Національний науковий центр Інституту аграрної економіки підрахував, що у 2023-му за пасхальний кошик необхідно віддати на чверть більше, аніж у минулому 2022-му. Щодо цін, які ми з вами сьогодні побачили на ринку та у супермаркеті. Пасха в середньому коштуватиме 70 гривень, десяток яєць – 65, кільце домашньої ковбаски – 160, пачка вершкового масла – приблизно 50 гривень, три огірки – 72, два помидори – 27 гривень, баночка хріну – 21 гривня, 150 грамів твердого сиру приблизно коштуватимуть 50 гривень, шматочок сала – 100 гривень. Вартість великоднього кошику більше, аніж 600 гривень. Ціна дійсно відчутна, адже багато людей через війну залишились без стабільних доходів та роботи. А ви пишіть у коментарях, чи плануєте цьогоріч освячувати великодній кошик у церкві. Якщо так, то лінк з адресами храмів Православної церкви України в закріпленому коментарі під цим відео. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube канал і поставити лайк цьому сюжету. До зустрічі!